Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж будиночок в селі Будище Черкаського району. Бачимо паркан, все дуже гарно загороджено. Там далі будинок. Він розташований на центральній вулиці, в самому центрі цього чудового села. Будемо заходити до середини. Гарний двоповерховий будиночок, 140 квадратів, розташований на земельній діляночці у 18 соток. Бачимо ще одну споруду, на фундаменті якої розташований гараж, літня кухня, погріб та сарай із банею. Бачимо будинок, перший поверх утеплений, вікна повністю всі поміняні. До будинку підведений газ, підведене світло, підведений інтернет, також водичка з власної свердловини та виведена каналізація. Земельна діляночка, в кінці якої знаходиться невеликий канал, по якому тече водичка, напевно, з рибкою. Зараз будемо заходити до самого будинку. Зараз ми зайшли до будинку, бачимо плиту під дрова, в яку вмонтований котел і повністю він підключений під систему будинку. Далі бачимо кухню. Кухня доволі таки простора. До санвузла. Проходимо далі. Коридор, в будинку ведеться деякий ремонт в кімнатах. Бачимо котельню. З котельні ванна кімната. В будинку три кімнати на першому поверсі. Заходимо до однієї. Простора кімната. Заходимо далі. Також доволі таки простора. Повторююся, до будинку заведені повністю всі комунікації, поміняні вікна, будинок цегляний, будинок утеплений повністю. Проходимо ще до однієї кімнати, яка на етапі ремонту знаходиться. Це коридор, бачите? А тут знаходиться кімната. Піднявшись на другий поверх, ми бачимо неймовірну красу. Це Мошенські гори.
Безмежна краса. Сходи на другий поверх у нас розташовані зовні. Зараз ми проходимо по балкону. Балкон іде навкруги всього будинку. Бачимо ще одну споруду, те, що я вам не говорила, з гаражем, з літньою кухнею, із сараєм, з погрібом та банею. Зараз заходимо до самого будиночку. У нас має коридор. З коридора ми проходимо невеличка кімната, може слугувати як гардеробною. Зараз тут мають полиці. Проходимо далі. Дві основних дуже просторих кімнати. Одна кімната. Привіт. Та ще одна дуже простора кімната. Повторююся, до цього будиночка, який розташований в селі Будище Черкаського району, підведено світло, газ, вода, інтернет, вода з власної свердловини та виведена каналізація. Будинок розташований в самому центрі села Будище на асфальтованій дорозі. Запрошуємо на перегляди. До зустрічі!